Я би оцінив цю карту на 9 балів із 10. Чому не 10, розкажу далі в цьому відео. Вже понад тиждень користуюсь цією картою, можна зробити якісь висновки і вже зрозуміло, як там все працює. Тож докладніше про свій досвід і конкретні цифри, ліміти, комісії і так далі. Поїхали. Коли там була в мене перша покупка, 23 липня, сьогодні 5 серпня, от вже більше 10 днів, все працює, жодних збоїв не було. Дуже просто вмикаєш Google Pay, або ж якщо iPhone, там свій гаманець, обираєш карту Trustee і сплачуєш через термінал. При цьому сам Trustee Plus відкривати не потрібно, головне, аби просто на ньому була крипта, ну або ж євро. Отже, все тут нормально, працює на 100%, то важливо, адже в мене був також досвід з гаманцем Oxy, там теж є карта, тільки Visa, і там якось воно працювало через раз. Тут все стабільно. Якщо, до речі, у вас немає Trustee Plus, скачайте за посиланням, яке я залишив під цим відео. Ну і тепер щодо механіки. Дуже важлива штука, як воно все працює. Звісно, що ви платите магазину не криптою, ви платите гривнями. Сама платіжна карта при цьому єврова. Тобто при оплаті ваша крипта спочатку конвертується в євро, далі євро конвертується в гривні, і вже гривні йдуть в касу магазина. Як от, наприклад, тут обміняно 4,67 USDT, отримано 4,2 євро, курс, комісія, залишок. Тобто, звісно, на кожному етапі такої конвертації ви щось втрачаєте, якісь там копійки, і платите, зрештою, трохи більше, ніж якби платили звичайною картою. Наскільки більше, конкретні цифри дам трохи згодом, подивимось конкретний приклад, аби ви для себе зрозуміли, чи вам воно накладно чи ні. Ще один момент. Карта, повторюю, єврова, випущена в Польщі. Якщо на карті є євро, буде списуватись євро. Якщо немає, тоді крипта, яка, як вже сказав, конвертується в євро, євро в гривні. При цьому ви можете купити щось на 10 гривень чи на 20, мінімального обмеження немає. Але якщо сума покупки менше, ніж 5 USDT, списується все одно 5 USDT чи близько того. Воно конвертується в євро, частину з тих євро ви віддаєте за покупку, частина залишається на балансі для наступного разу. Давайте подивимось тут, для прикладу, ця покупка більше 5 USDT, ця також більше 5, тобто списувалась крипта. Давайте зайдемо, показати ще, обміняв, отримав курс, комісія. Тепер подивимось іншу покупку, 1,23 євро, зайдемо, показати ще. І от дивіться, все одно списало 4,67 USDT, обміняло на 4,2 євро, курс, комісія, і тут з'явився залишок 2,97 євро. Тобто з тих 4,2 євро 1,23 я віддав за покупку, 2,97 залишилось на балансі. Відповідно, коли я сплачую наступну покупку, давайте зайдемо, Крипта в мене вже не списується, бо в мене достатньо євро, аби оплатити. Якщо наступного разу буде вже недостатньо, знов списується крипта, конвертується в євро і знов після покупки формується залишок євро на балансі. І так далі. Ну, така схема. Тепер щодо лімітів, принаймні як воно є на сьогодні, потім, не знаю, може змінитися. Випуск карти 10 євро, але раннім пташка безкоштовно, не знаю, може ще встигнете. Плата за обслуговування 0 євро, розрахунок онлайн-офлайн 0%, зняття готівки 1 євро плюс 1%, поповнення балансу криптовалют 0%, конвертація в євро 0,5%. Денні ліміти, розрахунки 5000 євро, зняття готівки 2000 євро. На місяць розрахунки 50 тисяч євро, зняття готівки 20 тисяч євро. Ну і тепер скільки йде переплата порівняно зі, скажімо, традиційною картою. Є дуже хороший приклад, давайте подивимось на першу транзакцію, там ще немає мішаніни з євро, можна подивитися і легко порівняти. Перейдемо в гаманець, далі USDT, показати інші і шукаємо першу покупку картою. Ось вона є, велика кишеня. Списало 6,38 USDT. І мені то коштувало 234 гривні 27 копійок. Trustee списує крипту за власним курсом. Отут його можна побачити. І <laughs> цей курс, звісно, менший, ніж якби ви, наприклад, продавали крипту через P2P на Binance чи Bybit. І отут, власне, і загубилась та 10-та зірочка, яку я не поставив Trustee Plus, бо курс обміну, скажімо, прямо такий, не дуже вигідний. Добре, тепер перейдемо в карту і подивимось ту саму покупку, скільки вона коштує по чеку. Показати інші. Це була найперша. От вона, 229 гривень 60 копійок. Тобто різниця в 4,67. І давайте швидко глянемо ще один варіант. Покупка по чеку в зоомагазині 410 гривень була, і це коштувало мені фактично, повертаємось в меню гаманець, знайдемо історію, USDT, показати інші, знаходимо, де вона, 422 гривні 25 копійок, тобто на 12 гривень більше. Ну, такі приблизно пропорції. Багато чи ні, то вже, кому як. Особисто для мене це не принципово, тому я цією картою Trustee Plus користуюсь. Якщо теж хочете собі таку карту, принаймні спробувати, посилання є під відео. Також там є посилання на інструкції, як налаштувати Trustee Plus, як замовити карту і так далі. Ну а на сьогодні все. Всім гарного криптовалютного дня.